Взагалі я навчався на прокурора, на прокурорському факультеті. В принципі, планував працювати прокурором, але в якийсь момент Верховна Рада внесла зміни до закону про прокуратуру, встановила вимогу, що випускники університетів працювати в прокуратурі не можуть, потрібно 2 роки стажу, а, власне, викладання завжди для мене було запасним варіантом. Що цікаво, після того через рік Верховна Рада ще внесла зміни і зняла вимоги щодо стажу роботи для генерального прокурора, тому вийшла така анекдотична ситуація, що молоді працівники прокуратури вони повинні мати юридичний стаж, а певний період був, коли генеральний прокурор не повинен. Ну і, власне, з тих пір пішов в аспірантуру, почав викладати. Мені це подобається. Для мене це має бути активна людина, яка зацікавлена в тому, чим вона займається, ставить додаткові питання. Я знаю, що не всім подобається, коли студенти ставлять додаткові питання, я це обожнюю. Ну і головне, щоб цей студент цікавився чимось, щоб він розумів, навіщо він прийшов навчатися. Це дуже широке питання. Якщо казати про освіту правничу, то, вочевидь, зараз у нас ідуть активні дискусії на рівні міністерства, на рівні закладів освіти про те, якою вона має виглядати. Є, вочевидь, вимоги Європейського Союзу щодо правничої освіти. Тому, мабуть, я зараз не візьмусь давати якісь конкретні рекомендації. Ну, те, про що всі кажуть, що підвищувати престижність освіти, підвищувати заробітні плати викладачам, можливо, певною мірою реформувати спосіб отримання доступу до освіти. Але, ну, це питання для більш такої глибокої дискусії, я думаю. Ви знаєте, я скажу так нескромно, що, мабуть, я себе вважаю цікавим викладачем, але як людина я достатньо нудний. Скажу чесно, тобто, ну, робота, сон, їжа, робота, сон, їжа. Звичайно, що намагаюся в якийсь час викроїти для своїх хобі. Музика, комп'ютерні ігри, трошки спорт, трошки зйомка, монтаж відео, але, знову ж таки, останнім часом на це часу не вистачало. Я в дитинстві, мабуть, всі професії світу перебрав, від президента до аквалангіста, водолаза. В принципі, мабуть, юридичний фах десь вже із середньої школи я для себе обрав. Тому якби я зараз не викладав, ну, ідеальний для мене був би варіант, можливо, що вести якийсь юридичний блог, хотілося б на цьому навіть заробляти, але, мабуть, знову ж таки, це трошки питання майбутнього. Важко сказати. Я знаю, що дуже багато людей кажуть, що найщасливіший момент їх життя – це коли народжується дитина, перша дитина. Для мене цей період, цей момент ще в майбутньому, тому я думаю, що я наперед його запишу в свій найщасливіший.
Ну, ви знаєте, студентське життя – це завжди такий буремний період, тому я не думаю, що всі історії <laughs> варто розказувати в такому форматі. Саме таке кумедне, ну, абсолютно різні речі були і в контексті підготовки до занять, і в контексті проведення занять, участі в заняттях. Пам'ятаю момент, коли я олівцем водив по підручнику своєму сусіду за партою, і всі сміялися, а викладач сидів теж посміхався, він читав з підручника, але оцінку він отримав. Тобто абсолютно різні бували моменти, всі не згадаєш. Важко вибрати якусь одну персону, є і творчі особистості, є історичні постаті, які з певною мірою мене надихають, але я намагаюся не будувати собі якихось, не визначати окремих ідолів і рухатись своїм шляхом. Я, мабуть, не підтримую ту архаїчну позицію, що книжки – це найкраща форма медіа. Вони мають, звичайно, свої переваги, але так само і комп'ютерні ігри, фільми, серіали, вони мають свої плюси. Якщо із книжок, ну, знову ж таки, зараз, оскільки за професійним фахом, за науковою діяльністю доводиться читати дуже багато професійної літератури, то я певною мірою знаходжу себе в такому стані, що я втомився від цих літер, тому мені не вистачає сил читати якусь літературу, окрім професійної. Більше це було підростковий час, підлітковий час, підлітковий вік. І, мабуть, найбільше свого часу на мене вплинула трилогія про Володаря Перснів Толкіна. Студентам би я радив дивитися, особливо студентам-правникам, студентам-правоохоронцям, це юридичні легальні драми. Ну, наприклад, якщо хтось не дивився, подивитися «Лінкольн для адвоката». Так само певні детективні трилери. Зокрема, я завжди всім раджу передивитися «Usual Suspects», звичайні підозрювані, тому що це фільм, який у широкого загалу, наприклад, формує уявлення про таку слідчу розшукову дію, як пред'явлення для впізнання. Оця класична всім відома класичний всім відомий кадр, зокрема із постеру, де підозрюваних виставляють перед ростовою лінійкою, їх потрібно впізнати. І так само я зрозумів, що десь ми знаходимося вже в тому стані розвитку нашого суспільства, коли молоді потрібно окремо радити певні фільми, які для мене, наприклад, є класикою. Тому якщо хтось не бачив із фантастики «Матрицю» першу, так само обов'язково рекомендую передивитися. Може, певною мірою я боюся висоти, але не настільки, щоб я не міг вийти, не знаю, на балкон або піднятись, влізти на дерево. Крім того, якихось специфічних фобій немає. Вочевидь, це, якщо ми кажемо знову ж таки про студентів-юристів, головна навичка, я думаю, це вміння читати законодавство. Навіть не знати положення законодавства на пам'ять, ніхто не може і не має знати абсолютно всіх законів, але потрібно чітко знати, які у нас є законно-нормативно-правові акти, що вони регламентують, що приблизно там прописано, розуміти їх структуру і мати навичку швидко відкрити цей акт, знайти якісь положення за ключовими словами і, власне, використати їх у своїй діяльності. От для правників, я думаю, що це головне.